2014 рік. Початок окупації України російськими військами. Путін оголошує про анексію українського півострова. Держдума Росії ухвалює низку нормативних актів, що увійшли до історії як закон про анексію Криму. Лише один голос проти – Іллі Пономарьова. Решта слухняно голосують за. Співавтором злочинного закону виступає російський олігарх із Дагестану на прізвисько Фікса. Ось він, Магомед Гаджиєв. 2022. Ми всі пам'ятаємо цю першу страшну ніч. Окупаційні війська під Києвом і Херсоном. В Росії святкують. Путінська еліта ревниво змагається між собою в підтримці так званого СВО. Найкращий спосіб вислужитися перед господарем – задонатити на підтримку окупантів і терористичних режимів ЛНР і ДНР. Магомед Гаджиєв і тут серед перших. Тепловізори, дрони, військове обмундирування, автомобільна техніка, бронежилети. Гаджиєв щедро обдаровує вбивці терористів, не забуваючи отримувати у відповідь офіційні подяки.
Благодарю брата Магомеда Тажудиновича за многолетнюю поддержку промышленности Донбасса и за организацию поставок гуманитарной помощи в период проведения специальной военной операции.
Окрім того, що є співавтором законопроекту по анексії Криму, він також і є фінансистом так званих ЛДНР, цих квазіреспублік. І так само він і фінансував терористичний уряд тимчасово окупованого Херсону. Тобто він завжди, розумієте, бере участь у всіх цих процесах саме захоплення українських територій з боку Російської Федерації.
Отдельно хочу салам передать и поблагодарить бывшего депутата Госдумы Гаджиева Магомеда Тажудиновича, который всячески нас поддерживает, постоянно звонит, интересуется, что нам необходимо, что нам нужно. Недавно звонил и сообщил такую радостную новость, что готов продать свою яхту в Турции и все средства отправить там на поддержку суда в Донецкую Народную Республику. Спасибо тебе, Магомед, огромное баркалла тебе, как дагестанцу, как чародинцу. Огромное спасибо тебе. Аллаху акбар.
Що було далі, відомо. Україна зупинила бліцкриг, вибила окупантів із Херсона, погнала від Києва. Російські війська зазнали жахливих втрат. Проти путінської еліти ввели міжнародні санкції. Росія опинилася в ізоляції. Найкмітливіші з путінських холуїв встигли вискочити з-під залізної завіси і втекти на захід, який вони ще вчора ганьбили з трибун. Гаджиєв і тут виявив спритність, встигнув влаштуватися в сонячному Монако. Ішов час, і українське правосуддя наздогнало всіх, хто був причетний до розв'язування кривавої бійні та окупації. У Львові та Чернівцях, у Чернігові та на Волині суди виносили жорсткі заочні вироки депутатам Держдуми РФ, чиновникам і артистам, винних у злочинах проти українського народу. Статті та вироки у всіх ідентичні – посягання на територіальну цілісність України. Термін – 15 років із конфіскацією майна. А що ж автор закону про анексію Криму? А ось із його справою почали відбуватися дивовижні метаморфози, які отримали серед журналістів назву «Казус Гаджиєва». Почнемо з того, що за рік Печерський суд Києва провів лише одне повноцінне засідання у його справі. Одне. Майже за рік. Лише в червні 2025 року суддя Ганна Гридасова дала можливість прокуратурі зачитати обвинувальний акт. Далі ще цікавіше. Призначені державою захисники Гаджиєва загадковим чином почали вибувати із судового процесу. Спочатку самовідвід взяв державний адвокат Стогов, а призначений замість нього київський юрист Кубов жодного разу не прибув на засідання суду особисто, створюючи передумови для нескінченних переносів. За півроку журналісти, які висвітлювали справу Гаджиєва, почали нарікати. Перебіг процесу виглядав як гра в піддавки з військовим злочинцем. Навесні 2025 року взагалі стався абсолютно безпрецедентний для України випадок. Київська обласна колегія адвокатів допустила до процесу двох високооплачуваних приватних адвокатів із Бельгії. Парадокс не тільки в тому, що юристи зі столиці Європейського Союзу взялися захищати в Києві російського військового злочинця, а й в тому, що українська сторона порушила власний статут, допустивши до процесу адвокатів, які не володіють державною мовою і не мають ані найменшого уявлення про українське законодавство. У своїй статті Магомед Гаджиєв, російський військовий злочинець, відкупляється від українського правосуддя. Оглядач цензора, політолог Мар'ян Ощановський наводить дані незалежної юридичної експертизи справи Гаджиєва. Висновок експертів однозначний. Ми маємо справу з так званою процесуальною диверсією.
Іноземні адвокати, навіть будучи внесеними до реєстру, не можуть виконувати функцію єдиного захисника в кримінальному провадженні, якщо не дотримані зазначені вимоги. Сама реєстрація в ЄРАУ є виключно адміністративною дією та не може бути підставою для процесуального допуску. Крім того, стаття 59 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність передбачає, що іноземні адвокати можуть надавати допомогу виключно в частині консультацій з міжнародного права та права країни свого походження і лише у співпраці з українським адвокатом. Це прямо виключає можливість їх самостійної участі в кримінальному провадженні в ролі захисника.
Приблизно в той самий час в мережу стався виток записів перемовин Гаджиєва, в яких він обговорює свої проблеми з українським правосуддям. На записах ясно чути, як Гаджиєв розповідає про свої контакти в Києві, які обіцяли вирішити питання із судом. З цієї розмови стає очевидною і стратегія військового злочинця. Скоро їм прийде кінець. Наші хлопці красені, не те що у 2022-му. Скоро наші знову будуть у Києві. І до влади прийдуть правильні люди. Ми будемо там ще справи з тобою робити. Тобто завдання Гаджиєва очевидне – затягнути суд в надії, що Україна впаде під тиском окупаційних військ. Але хто такі ці київські контакти Гаджиєва, які пообіцяли йому вирішити всі питання? На верхівці піраміди сам російський військовий злочинець. Через свого бельгійського подільника, міжнародного афериста Еріка Ван Веге, він винаймає пару бельгійських адвокатів. Їхнє завдання не виграти процес, а з формальних причин максимально затягнути винесення вироку. За легалізацію поплічників Гаджиєва береться київський адвокат Олексій Олешко. Він укладає з європейськими юристами контракт і на цій підставі подає заявку на легалізацію пари бельгійців в Україні. Київська обласна колегія адвокатів на чолі з паном Поліщуком у рекордні строки легалізує для роботи в українських судах адвокатів, які не володіють українською мовою. А суддя Печерського суду Гридасова не менш стрімко задовольняє заочне клопотання іноземних юристів про чергове перенесення засідання суду. Окрім самого очевидного факту співпраці з російським військовим злочинцем, усі вище згадані дії є кричущим порушенням українського законодавства, мовою юристів – процесуальною диверсією.
Але Гаджиєв, Олешко, його ця контора юридична, ці судді, ці адвокати, ці адвокатські асоціації, ці, так би мовити, Кваліфікаційні комісії, і так, які ми постійно відстежили, прокуратура, ці прокурори, скажімо так, досить якісь вони інертні. Це все внутрішні процеси руйнування нашої будинку, нашої споруди, нашої країни. Це пліснява. Це пліснява або щось на зразок цієї плісняви, яка наносить шкоду також суспільству, і суспільство стає хворим від цих процесів, які вона десь там, де волого, тепло чи темно, вона собі там потихеньку-потихеньку розмножується, розвивається і наносить шкоду, знищує і споруду, і суспільство, і родину. І всі хворі. Спочатку там якась алергія, нежить, потім астма, а потім онкозахворювання. Ось що робить Гаджиєв. Адже саме через такі процеси в різних структурах ми спостерігаємо якраз, розумієте, зраду, елементарну зраду, послаблення наших позицій внутрішніх. Ви розумієте, я ж кажу, цей фундамент, він руйнується через плісняву. Він руйнується через грибок. І це не зовнішні процеси, внутрішні. І треба спеціально створювати методи захисту проти цих явищ. Я планую також пікет біля бельгійського посольства. І, можливо, навіть я виїзний, ми з хлопцем виїзні, можливо, навіть ми поїдемо і в саму Бельгію, і будемо пікетувати безпосередньо бельгійські силові установи, державні. Будемо звертати увагу на цих персонажів, на цих адвокатів бельгійських, що вони такі є, що безпосередньо сьогодні вони є співучасниками цього злочину російського терору.
Частину кротів, які обслуговують Гаджиєва в Києві, встановлено. Тепер справа за СБУ. Однак цілком можливо, що ветерани війни, які проводять власне розслідування, поки що виявили лише рядових виконавців шпигунської мережі. Хто ще допомагає військовим злочинцям із Росії уникати відплати? Хто прокладає щурячі стежки для путінських фашистів, не забуваючи отримувати щедру винагороду?
Чим ближче наближається фронт, тим більше повноважень буде у військових і ветеранів, і інвалідів щодо усунення усього сприятливого ворогові. І питання будуть ставитися, я думаю, дуже гостро.
Дуже некомфортно саме цим підлабузникам, посіпакам проросійським в судово-правовій системі. Безпосередньо і в силових структурах також. І треба буде ставити. Ми вже це в 2014 році проходили. Так звана люстрація, ну, вона, на жаль, не набула того ефекту, який. А це буде щось на зразок люстрації, але вже не смітники будуть, а я думаю, що вже буде ця люстрація відбуватися, ну, з фатальними наслідками.